В дві тисячі двадцять п'ятому році вже ж буде перемога.
Давайте побачимо, чим закінчиться для України дві тисячі двадцять п'ятий рік в плані війни. Бо можна в плані економіки, в плані ще чогось. Що дама Пентаклів, в картах Таро завершення процесу. Це я просто не...
Угу.
Е, дама – це завершення процесу. Але воно в... будуть знамення перед цим якісь знамення. І е, я думаю, що е, тут карта зірка – це знамення. Ну, так як, як прийшов Ісус Христос. Навірно, це може, може про Трампа, ну, я не знаю. Ну, тут е, е, рицар жезлов, сміна властеліна. Коли зміниться властелін, тоді буде мир.
Нам наполегливо рекомендують, не сильно схиляють, але наполегливо рекомендують е, все ж таки прибрати певних людей у владі. Ми будемо це втілювати. Це, ці процеси вже запущені. М, Над цими процесами працює декілька країн. Чомусь тут консультації якісь дають, якісь поради дають. От таке відчуття, знаєте, ніби ми дійсно у нас в керівництві країни, перш ніж зробити якесь там призначення чи звільнення, е, тут іде, ну, ніби, як знаєте, консультація з різними представниками різних країн. Ну, тобто, аби все всім подобалось, тому що, ну, ми ніби зараз намагаємося все ж таки вгодити нашим партнерам, е, людьми, які очолюють нашу країну.
Угу.
Да, це правда, вони правда тиснуть, і їм не подобається те, як в нас зараз все відбувається.
А чи можуть бути, м, чи може бути пов'язані ці вибори з тим, що бойові дії закінчаться до весни двадцять п'ятого року? Може бути такий варіант?
Е, як це спитати?
Чи закінчаться бойові дії до цих виборів?
Мені бойові дії показують, що закінчиться до кінця двадцять четвертого року, і мені постійно воно показує це. Е, чи е, пов'язано воно? Да, а, ну я зрозуміла, ну тобто, чи безпосередньо пов'язані ці два процеси, да?
Так, так.
Тобто ви проводите вибори, ми будемо тиснути на завершення бойових дій, да.
Да.
Давайте, чи пов'язані ці два, да, м, пов'язані. Ну, тобто, і тут карта стрімкості, карта рішень, карта активних дій все ж таки. Ем, Да, і зупинка. Карта зупинки, да, і, і цим керують. Ну, тобто це не, знаєте, це не просто якісь там природні процеси, які відбуваються, на які не можна вплинути. Так, цим керує, керує не одна людина, знову ж таки, керує ціла система, яка вибудована. Це не просто країна цим керує, а цим керує прям, ну, декілька країн, декілька представників. Тож так, так, дійсно так.
Ну, пам'ятаєте, наш президент казав, що я добуду до кінця війни, а потім можете робити вибори. От тому і виникає таке питання, що, можливо, ці вибори, які ви бачите, це вже як завершення війни, хоча б на якомусь етапі, якщо розглядати.
Ні, ну знову ж таки, ми ж не можемо е- провести вибори, коли йде війна. Не можемо, ну, тому що це, по-перше, небезпечно, по-друге, більшість українців все ж таки знаходяться за кордоном.
Так.
І... Але коли я дивилася вибори, це ще було там в двадцять другому році, то мені постійно показували, що вони якось будуть інакше відбуватися. Ну, тобто не так, як завжди. Це буде якийсь відхід від правил, порушення з таких якихось сталих звичок, ну, тобто якимось іншим чином. Можливо, це буде, як там анонсували вибори в Дії, наприклад. Або, ну, тобто, щось таке, що, наприклад, людина буде, знаходячись, але перебуваючи в громадянстві України, зможе все ж таки проголосувати. Тобто, і над цим теж мені показували, що працюють. Ну, тобто, це якісь цифрові методи, якісь нові, ну, як, нові системи, нові, ну, щось нове, якось по-новому це буде, якось інакше, аніж це було зазвичай, ну, тобто, і більш безпечно. Тож, це такий виток еволюційний все ж таки для України і для всього світу, бо коли ми подивились, я пам'ятаю, що ми дивились, наскільки це буде ресурсне, там, чи це нове обладнання, чи це дійсно якась нова програма, нове щось створене, і мені показало, що навіть ми будемо це продавати в інші країни і на цьому заробляти. Ну, тобто, чи то програмне забезпечення, тобто те, що ми створили, ми цим будемо пишатися, і це буде до себе залучати ще певну кількість країн.
двадцять п'ятий рік – це буде а, також непростий рік для всієї планети. А, це буде рік викликів, рік обнулення, рік зняття масок. І це буде рік трансформації на різних рівнях, на соціальному, політичному, економічному рівні. Тобто, в принципі, в двадцять п'ятому році продовжаться тенденції двадцять четвертого року, але в більш посиленому форматі. Тобто ті енергії, які були в двадцять четвертому, ті випробування, які були в двадцять четвертому році, вони посиляться і продовжаться. І двадцять п'ятий рік – це рік самітника.
А він відповідає дев'ятому аркану. Це рік, коли ми пізнаємо себе без масок, без прикрас, коли нам захочеться відділитися від звичної реальності, більше проводити часу наодинці, думати про своє життя. І це рік а, духовності, це рік завершення великих кармічних циклів і тотального занурення в себе.
Ну и самое главное, что год змеи – это самые худшие года, которые только могут быть для Российской Федерации. Вот наступает двадцать девятого января Новый год змеи, сразу после инаугурации Трампа. А, и что мы вспоминаем в годы змеи происходило? пятьдесят третий год, смерть Сталина. тысяча девятьсот семнадцатый год, февральская революция, которая в марте произошла. Да. Смерть Сталина тоже в марте случилась, да, дорогие друзья. тысяча девятьсот пятый год тоже переворот практически чуть ли не состоялся. Это февральская, вернее, это революция тысяча девятьсот пятого года после а, войны с Японией, да, то есть тоже такая вот сложная ситуация. Ну и восемьдесят девятый год, вывод всех войск тоже в феврале месяце из Афганистана. Дорогие друзья, намечается очень интересная комбинация планет. У нас февраль, март месяц. В марте у нас коридор затмений. Лунное затмение четырнадцатого марта, солнечное двадцать девятого. И там я уверен, что случится переворот. Как в год змеи в восемьдесят девятом году пала Берлинская стена и выведен был целый контингент войск из Афганистана после десятилетней войны. То же самое после десятилетней войны в Украине будет выведен контингент российских войск из Украины. За что будет как такое, будет еще потом подпись такая, опять же, при условии, если скинут двойника Владимира Путина. Да, если его скинут, будет подписан такой меморандум, а они как бы нам не платят репарации, но убираются со всех наших территорий. То есть мы простим им все репарации, там все дела, вот если они уберутся с территории. У них откроются большие перспективы для их российской страны, все санкции с них могут быть сняты, если они все уберутся. И вот в восемьдесят девятом году они убрались полностью из Афганистана в феврале месяце, кто не знает. А, по-моему, там была дата пятнадцатое февраля. Ну, ждем уже февраль, март месяц, особенно солнечное, лунное затмение в марте месяце, чтобы они убрались с нашей территории. Ну и в год змеи у них там еще и грохнулась, а, значит, Берлинская стена. А, ну а что касается Украины, год змеи у нас были два интересных года змеи. две тысячи первый год Украины без Кучмы, как вы помните, помните, там все вышли, там убили Гонгадзе, там все дела. И две тысячи тринадцатый год. Как вы думаете, в две тысячи тринадцатом году началась революция достоинства, тоже год змеи. Украина без Януковича. <laughs> Так что, а сейчас у нас, наверное, будет Украина без России. Вот все, ну, нужно заканчивать с этими а, индюками, да, и я хотел сказать похудше, но нельзя ведь в Ютубе материться.
двадцять п'ятий рік. Він несе Оптимістичні такі енергії. Або ми оптимісти, або рік такий. По-перше, ми навчилися не вестися на маніпуляції і навчилися не будувати піщані замки. Тобто велика кількість, я ж називаю двадцять п'ятий рік роком не тільки фінансової кризи, а роком популістів. Тобто фінансова криза буде, і всі будуть робити вигляд, що в принципі це нормально, нічого страшного в цьому не відбувається, взагалі воно піде на краще. А ми будемо досить критично сприймати цю ситуацію і будемо адаптовуватися під ті процеси, котрі є. Незважаючи на те, що в нас випадає е, десятка жезлів, тяжка ноша, вона випадає в прямому положенні, тобто ми цей рік, двадцять п'ятий, як сказати, що якщо ми пережили ковід, якщо ми пережили двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий, ну двадцять п'ятий рік ми також переживемо і будемо рухатися вперед. А, і з позитивного, в нас випадає карта зірки. Карта зірки – це карта надії, це карта завершення процесу, це карта позитивних звершень або якоїсь перспективи. Можна назвати її, знаєте, як світ в кінці тунеля. Тобто він вже, ми його бачимо і ми до нього йдемо не в форматі того, що все, ми бачимо світ в кінці тунеля, а в форматі промінь надії, котра все ж таки є і до котрої ми будемо рухатися. Друге, у нас випадає вкотре карта колесниці. Карта колесниці – це вказівка на те, що наскільки б не було б тяжко, важко тягти, продовження руху і в колесниці в нас в прямому положенні, не в перевернутому. Якщо б це була перевернута колесниця, ми б казали би, що трагічна аварія, колесниця перевернута, пробуксовки якісь. А ні, ми будемо рухатися і вирішувати ситуації, котрі нас турбують. І карта Сонця – це тепле середовище, позитивне середовище, з перспективою, з можливістю реалізовувати процеси позитивним чином, саме для нас. Але, виходячи з контексту, що це перегляд для України, у нас біля карти Сонця карта місяця. Невдоволеність. Невдоволеність нам необхідно буде поскулити, пожалітися, сказати, що навіть в форматі якихось позитивних зрушень, що могло б бути ліпше, краще, більше, ніж є на, на, на даний час. І ми все одно будемо, знаєте, та категорія людей, котрі, навіть коли все добре, будуть незадоволені тими процесами, котрі відбуваються. А якщо дивитися з точки зору двадцять п'ятого року більш глобально, ну ми все ж, все ж таки загострюємо ситуацію, увагу на те, на тому, що двадцять п'ятий рік у нас випадає по перевернутому тузу пентаклів. Головна грошова карта в перевернутому стані. І е, питання в чому? Якщо дивитися на Україну, у нас двійка пентаклів випадає в прямому положенні. Тобто ми будемо пробувати підлаштовуватися під ті реалії, під ті е, ситуації, під те середовище, котре буде йти в двадцять п'ятому році. Якщо дивитися під е, призмою світового розкладу, тобто ситуації в світі в цілому, двійка пентаклів в перевернутому стані, тобто не всі зможуть адаптуватися і не всі зможуть сприятливо взяти ці умови, взяти собі якось на користь, не всі зможуть адаптуватися. І в глобальному плані в нас основа двійки тузу кубків, тобто цих фінансових зрушень, може вплинути деструктивним чином на режими і на країни в цілому. Досить фундаментально і досить короткий проміжок часу. Друге, окрім фінансів, треба відокремити радикалізм. двадцять п'ятий рік – це рік радикалізму, і в Україні він, я не знаю, за рахунок війни, за рахунок нашого сприйняття, світосприйняття, ми це можемо взагалі не відчути, а от західні партнери, вороги та наші друзі, колеги та інші країни, котрі оточують Україну, вони можуть бачити прояви радикалізму в повному, як, з, най, з найнегативнішої сторони. Тобто дуже велика ймовірність терактів, дуже велика ймовірність ситуації, коли будуть робити з плеча і досить жорстко давати відпір, відсіч тим ситуаціям, котрі тобі не подобаються, і котрі ти не хочеш приймати і не хочеш під котрі підлаштовуватися. І причому у нас з одного боку радикалізм такий жорсткий повинен бути, а з іншого боку повинна бути якась, знаєте, стадія не, не просто лібералізму, а такого терпіли. Тобто, і, і я кажу, що наступний рік він Характеризувати його можна в дев'яносто відсотків країн, коли буде два рівно е, протилежних бачення розвитку подій і ситуацій. Це в той випадок, коли е, злочинця будуть пропонувати або повісити, або відпустити, ув'язнити і залишити, е, обмежити якісь там права чи дати срок, термін, немає. Або відпустити, сказати, в принципі, ми знаємо, що ти молодець, ти там виправишся, або, або стратити, або, або. Тобто такий у нас буде. Всі диктатури, всі тоталітарні організації, всі тоталітарні країни стануть, е- загнуть себе в такий, в такі обставини, в такий глухий кут, коли дійсно можуть стати заручниками своїх же тоталітарних правил, коли твої дії можуть зіграти з собою злий жарт. Момент стосовно двадцять четвертого, двадцять п'ятого року – це е, моменти незакритих старих образ і незакритих питань попередніх періодів. Територіальних, все там, де спірна територія, е, кордонів, населених пунктів, міст, островів і тому подібне, або ситуація, де поставлена просто пауза. У нас є Північна, Південна Корея, Тайвань, Кіпр, у нас є питання там Карабаху, Сирії, Ізраїлю і тому подібне. Це все туди. Тобто двадцять п'ятий рік – це час для того, щоб вирішувати ці питання, котрі були досить довгий час в стані паузи. А, ймовірність того, що всі кажуть, там, війна в Україні закінчиться, активна фаза в Україні закінчиться, ну там хтось сказав. А в нас випадає так, що може в форматі глобального безладу завершення активної фази війни в Україні воно буде виглядати як закінчення процесу одного, але в форматі перехідного процесу в більш е, глобальні е, руйнівні і такі дестабіліційні процеси. Е, і найцікавіше, що м, повернення до вирішення питань, воно буде стосуватися не тільки територій, але й релігійних питань, культурних питань, питань, не знаю, там, толерантності, вживання, легалізації наркотиків, тобто те, що досить довгий час ставили на паузу і казали, що ну, не на часі, потім. З двадцять п'ятий рік він виглядає так, неначе всі зійшли з розуму і вирішили закрити, закрити всі незакриті гештальти в один період двадцять п'ятого року.
А, причому у нас все одно залишається складова як популізм, тобто момент того, що багато конструкцій, вони будуть направлені на те, щоб просто дати почути або дати сприйняти людям те, що вони хочуть побачити, почути, щоб їм було легше. Хтось буде кричати, що знову зробить Америку великою, хтось буде кричати, що повернуть і відбудують Радянський Союз. А Україна в цьому році, двадцять п'ятому, вона випадає поза межами, знаєте, занадто багато було, занадто було багато о, ситуацій минулі три роки. Ми тут подивимося, що у вас відбувається. Всі три роки дивилися серіал під назвою «Війна в Україні», а зараз настав час зробити таке межсезоння і подивитися нам, як буде відбуватися процес. Будемо кричати, що дуже занепокоєні, дуже занепокоєні, нас дуже сильно турбують ті негаразди, котрі спіткали
Угу.
деякі європейські країни.
Я, я скажу спочатку, як я, ну, м, це бачу, там, ну, б- без карт, скажімо, да, от на я там продивлялася певні, а потім розкладу, добре, що, що карти покажуть, і буд- будемо <laughs> порівнювати.
Угу.
На зараз є два варіанти розвитку подій. Перший варіант, він іде, е, якщо щось гахне, дуже таке прям десь або в світі, або от в Україні, десь таке, знаєте, коли будуть жертви серед людей і так далі, війна закінчиться швиденько. Е, І другий варіант, якщо є така, м, є такий шанс, що воно не гахне, і тоді ми чекаємо там до весни наступного року, тобто війна ще, активні дії ще будуть продовжуватися до війни наступ... до, до війни наступного року.
Весни наступної.
Оговорилась, а може і не оговорилась. Ну, все ж таки, десь ще має початися військовий конфлікт, м, це точно, до весни, на, до середина кінець у світі, да.
У світі ще. Ще один. Угу.
Ще буде. Да. Якось так воно все переключиться, переключиться, ну, як закінчиться війна в Україні, да? Ну, от все рівно. І от, от прям все, що я вам сказала, десь щось має статися, причому, чи це про Україну, не факт, що це про Україну, це десь в світі. Карта диявола, рицар мечів, те, що змусить світ перевернути своє бачення ситуації, бачення війни і так далі. Та я питаю, коли а, Ук- Україна переможе і м, коли закінчиться війна, да, і карта світу, карта перемоги, королева пентаклів. Таке відчуття, що десь там на тонкому плані щось таке вже, знаєте, відбулося. Ну, як би це не звучало, але ж канал все ж таки езотеричний, тому, я думаю, можна про це сказати. Щось має в світі відбутися, і після цього буде, ми будемо розуміти, що ми вже, ну, зовсім на, біля фінішу, да? Або, знову ж таки, тут хтось може померти. Причому хтось може померти, знаєте, така людина, яка прям от по дияволу, людина, яка була замішана на, ну як, не приймала безпосередню участь в цьому військовому, в, в, в цій війні, да, в створенні цієї війни і там, і так далі. А як закінчиться війна в Україні? Як вона закінчиться? Ну, якщо описувати? Ну, тут зрозуміло, що тут будуть перемовини, буде присутня ще якась країна, можливо, і багато країн буде присутні. І м, по Ієрофанту це, а, знаєте, як коли, коли сажають всіх за стіл перемовин, зараз мені чомусь так, от Ієрофант і колесо фортуни, чомусь мені на думку приходить круглий стіл а, рицарів, знаєте, там, де короля Артура, да, коли всі сідають і там хтось один, ну, починає говорити, ну, то щось прийшла така аналогія.
Короля Артура. Угу.
Тобто це може бути як збір посадовців, представників різних країн, і от таким чином, да. Ну, для України, да, звісно, з певними розчаруваннями, але з новими партнерами, з новими союзами, ем, з новим виробництвом і з рухом наперед. Тобто це, ну, знову ж таки, про такі внутрішні моменти, коли, ну, доведеться на тут і на зараз на щось закрити очі, ну, але без варіантів, скажімо. Декілька етапів, звісно, да, спочатку, ну, закінчення активних бойових і продовжуємо. До кінця двадцять шостого року точно, да, будемо повертати свої території.
Зрозуміло. Зрозуміло, що це буде не в один день.
Але повернемо. Можливо, навіть трошки більше, ніж було. Тому все, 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 все буде добре.
<laughs> Але Зеленський говорить, що Трамп зацікавлений у швидкому закінченні війни. Правда, він зацікавлений в закінченні війни? От Байдену, наприклад, було видно, що йому хотілося б розтягнути за цим, от там, з цією допомогою і всім іншим. Як щодо Трампа? Зацікавлений він в швидкому саме закінченні?
Трамп так, тому що він знову всоте пояснює. Трамп не політик, Трамп бізнесмен. Все, де, де він витрачає бабки свої, американські гроші, американські гроші він вважає своїми грошима.
Знову ж таки до бізнесу. Угу.
Всюди, де Америка витрачає бабло, всюди, де Трамп втрачає гроші, він вважає безполезною тратою ресурсу і треба закінчувати цю лавочку. Все. От просто тримаючи оцю його бізнесову логіку в голові, якщо моє підприємство несе убиток, я закрою підприємство. Все, закрию, візьму і закрию. Та саме він відноситься до всіх політичних моментів. Все, по принципу виключно бізнесу.
Угу.
Все. Тому да, він зацікавлений більше, не це не, не він зацікавлений не в закінченні війни, він зацікавлений у тому, щоб Америка більше не витрачала бабло. Все. А це підрозуміває під собою закінчення війни.